Усім привіт, це Sofi, і сьогодні хочу поділитися своїми книжковими покупками, які вдалося зробити у магазині «Читай своє» у Варшаві. По-перше, це Доці Тамари Горіхи Зерня, актуальна книжка про війну і роман про любов. По-друге, про видатних українок, гарна книжка «Країна жіночого роду» Вахтанга Кіпіані. І те, що я дуже давно хотіла, «Хлібне перемир'я» Сергія Жадана, теж актуальна, теж про війну. І усі ці книжки я давно вже хотіла, шукала і рада, що вдалося знайти у гарній книгарні. І, звичайно, я не могла не залишити е, себе без гарної листівочки.